Привіт, друзі! Мене звати Оксана і я рада бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я нарешті покажу вам свої засоби для волосся. Звісно, тут не вся моя колекція, а лише те, чим я користувалася останнім часом і взагалі до чого в мене зараз рука тягнеться найчастіше. Тому вмощуйтеся зручніше, робіть собі каву, чай і давайте починати. Так, і почнемо ми з вами з бази, це з очищення шкіри голови. У мене жирний тип шкіри, досить проблемний, схильний до лупи, себореї, я мию голову кожного дня, інколи через день. А, тому якісний догляд за шкірою для мене є супер важливим. І обов'язковим етапом в догляді є пілінг. Пілінг я використовую один раз в сім днів перед тим, як мити голову шампунем. Зараз в мене два ось такі варіанти – це Mediceuticals і український бренд Rosabella. Обидва варіанти, в принципі, досить класні, працюючі, але все ж, як на мене, вони трішки різні. Ну і ціна у них, <laughs> само собою, різна. Бренд Mediceuticals – це вже такий більш сильний трихологічний бренд. Він класно бореться з різними запаленнями, з лупою, з свербіжем, в нього делікатна ексфоліація, він добре очищає шкіру, дає об'єм, не подразнює, тобто він не розігріває шкіру, як це часто буває з пілінгами. Він дає такий дуже-дуже легкий холодок і практично не відчувається на шкірі. Я люблю цей варіант, і це моя вже не перша пляшечка і точно не остання, тому що він у мене є постійно в догляді. Ось цей пілінг від бренду Rosabella теж дуже класний, але, як на мене, він такий трішки лайтовий, більш профілактичний, заспокоює шкіру, зволожує її, добре також очищає і додає об'єм. В принципі, і тим, і тим варіантом я користуюся на постійній основі, просто їх чергую, але, як я вже сказала, цей такий варіант більш сильний, цей більш просто лайтовий і профілактичний. З шампунів я використовую зараз два ось такі варіанти, це Desert Essence Lemon і Mediceuticals. Desert Essence я замовляла на iherb. А він, якщо я не помиляюся, безсульфатний, але при цьому він якісно очищає, він дає достатньо очищення для жирної шкіри голови, він не пересушує довжину, він не пересушує шкіру, і шкіра себе з ним досить добре почуває. Mediceuticals також класно очищає, також призначений саме для жирної шкіри голови. Його я купувала, якщо я не помиляюся, на сайті Кома, я вам всі посилання залишу в інфобоксі. Він дає такий легкий холодок під час нанесення, класно очищає, дає об'єм і також не сушить ні довжину, ні шкіру. Він у мене якраз, до речі, закінчився. Поки повторювати його не буду, хочу спробувати якісь інші варіанти. А так, обидва шампуні дуже класні.
І в мене після них немає ні лупи, ні себореї, ніякого дискомфорту, дуже класно шкіра себе з ними почуває. І раз ми вже з вами заговорили за шампуні, я вам зараз покажу ще один бренд, який мені дуже сподобався. На жаль, у мене немає повнорозмірної версії цих продуктів, але я від одного використання цих засобів лишилася просто в захваті. У мене є тільки ось такі використані тестери, я їх спеціально не викидала, щоб не забути про них розповісти. Я думаю, ви вже бачили в багатьох цей бренд, в багатьох магазинах, можливо, блогерів, і це бренд Davroe. Це їхня кучерява лінійка, і це просто щось неймовірне. Реально, я закохалася в ці продукти, просто спробувавши лише ось ці тестери. У мене маска і шампунь. Тут прекрасний склад, вони не містять силіконів, тому якщо ви слідуєте кучерявому методу, то можете не хвилюватися, тут силіконів немає. Шампунь підійде для нормальної і жирної шкіри голови, він не агресивний, він не подразнює шкіру, він не сушить довжину, він не сушить шкіру, але при цьому він класно, якісно очищає і також має себорегулюючу дію, так як в склад, якщо я не помиляюся, входить глина. Дуже класний шампунь, мені сподобався, і я обов'язково придбаю собі повнорозмірну версію. А також у мене є, так, це я вам <laughs> показувала кондиціонер, ось це шампунь, я вставлю вам тут десь картинку, як він виглядає. Так, що стосується кондиціонера, чесно кажучи, я взагалі нічого не очікувала від цього продукту, думала, що це черговий розпіарений бренд, але ні, засіб дійсно працюючий і дає класний результат навіть без лівіна і стайлінга. В складі тут жирні спирти, зволожуючі компоненти, тут масла, протеїни. Засіб дуже добре зволожує, він згладжує пух, він розплутує, він підкручує завиток і, як я вже сказала, завиток класно сформований і добре тримається, навіть якщо не наносити стайлінг. Тому це також один із тих засобів, які я сто відсотків куплю собі ще повнорозмірну версію. Бренд взагалі не бюджетний, але, чесно кажучи, він коштує просто кожної своєї гривні. Також в лінійці є е, крем, олійка і е, пінка. Крем і олійка точно без силіконів, за пінку стверджувати не буду, бо я там не перевіряла склад, але якщо ви хотіли е, спробувати цей бренд, е, обов'язково пробуйте, ви сто відсотків не пожалкуєте, але якщо у вас тонке або низькопористе волосся, то цей бренд не для вас. Цей бренд такий більше для пористого, кучерявого, не тонкого.
І якщо ви його вже пробували, обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, якщо ви вже спробували цю лінійку. З кондиціонерів маю зараз два ось такі варіанти. Pura D'or я вам вже раніше показувала. Обидва варіанти дуже люблю, користуюся ними на постійній основі і повторюю вже не в перший раз. Бренд Pura D'or взагалі це один із моїх улюблених, в них багато класних, дійсно класних, працюючих брендів не за всі гроші світу. Тож я його буду повторювати ще точно не один раз. Він такий мультифункціональний, він закриває всі потреби мої, мого волосся, він класно зволожує, класно розплутує, відновлює, підкручує завиток, при цьому він пом'якшує волосся, згладжує пух, дає блиск і взагалі не обтяжує волосся. Підійде, в принципі, для всіх структур, окрім низькопористого та дуже тонкого волосся. А бренд Lola, навпаки ж, підійде і для тонкого такого волосся, для низькопористого, але якщо у вас така висока пористість, дуже такий тугий товстий волос, тугий завиток, то цей кондиціонер для вас буде слабкий. Тут немає в складі важких компонентів, але при цьому він класно зволожує, класно розплутує волосся, згладжує пух і не обтяжує. Якщо вибирати між цих двох варіантів, я би, напевно, вибрала все ж Pura D'or. Він дешевше, але працює він, як на мене, значно краще. Як мінімум за рахунок того, що тут є і масла, і протеїни. У Lola ж такої, таких функцій немає, тут тільки зволожуючі компоненти в основному. А так, в загальному і той, і той варіант дуже класний. А якщо не пробували, не знайомі з цими брендами, обов'язково зверніть на них увагу, кожен для себе знайде якісь класні варіанти. Так, переходимо до масок. Їх у мене зараз небагато, так як маски я використовую дуже рідко. Чесно кажучи, мені лінь їх тримати, по-перше, а по-друге, волосся зараз в хорошому стані, воно здорове, в мене немає посічених кінчиків, в мене немає сухості. Тому і якийсь такий важкий, насичений, зволожуючий чи масляний догляд моєму волоссю також не потрібен. Як правило, всі потреби мого волосся закривають кондиціонери. Серед масок маю зараз Rated Green, ось таку маску з маслом таману і маску від Pura D'or. Вона в мене також є в наявності постійно, вже вам про неї розповідала, тому що це дуже крута маска і я раджу її мати просто всім. А давайте по порядку почнемо з цієї маски. Вона дуже легка. Тут, тут, звісно, є в складі масла. А, тож, якщо у вас там дуже тонке волосся, низькопористе, я б її не радила, але, в принципі, маска не обтяжує волосся, тому а якщо у вас є потреба в якомусь такому догляді, можна спробувати. Її можна наносити на шкіру, можна наносити на довжину. Я на шкіру зазвичай не використовую.
Хоча вона добре зволожує і заспокоює шкіру. А на довжину я її тримаю хвилин п'ятнадцять-двадцять, мені, в принципі, цього достатньо, можна з нею робити глибоке зволоження. Вона класно, класно зволожує волосся, вона класно пом'якшує його, вона згладжує пух, робить волосся дуже таким легким, розсипчастим, блискучим і живим. І, як я вже сказала, вона абсолютно не обтяжує, дуже класний варіант. У мене також була маска від Rated Green з бананом, от вона трішки важча, вона така вже більш живильна, більш насичений склад. У цієї склад більш легкий, і мені вона, до речі, подобається значно більше. А якщо говорити про маску Pura D'or, я вам уже про неї розповідала в попередніх відео. Вона в зручному форматі, перш за все, тут є ось такі саше. Тут вісім саше, вісім шапочок для душу, для того, щоб вам було комфортно тримати маску. Ця маска на основі алоє і, чесно, я б радила її мати всім, тому що вона дуже круто працює, але при цьому взагалі не обтяжує волосся. Вона на основі алоє, вона класно зволожує, вона класно відновлює волосся, вона живить його, дає дуже класний блиск. Якщо у вас сухе волосся, фарбоване, пошкоджене, якщо у вас волосся сильно пушиться, якщо воно сильно плутається, дуже раджу мати ось цю маску в себе в арсеналі і краще з неї робити глибоке зволоження для того, щоб отримати максимальний ефект. Хоча і без цього вона дає класний результат. Дійсно, одна з небагатьох масок, яка в мене є постійно і яку я дійсно використовую. Дуже класний варіант. Так, далі переходимо до лівінів. Стайлінга сьогодні практично не буде. Я дуже рідко використовую зараз стайлінг. Якщо використовую, то це зазвичай якісь пінки легкі. В мене є стайлінг, я все збираюся про нього зняти окреме відео. Ви давно просили, але, чесно, якось руки не доходять. Але я обов'язково зніму. А так як сьогодні стайлінга практично в відео не буде, я зазвичай зараз використовую один єдиний засіб, такий більш гібридний продукт, він і зволожує, і живить, і дає фіксацію. Це крем від Lola Cosmetics, саме ось ця лінійка Ondulados. Чому саме ця лінійка? Тому що вона містить в складі полімери, які дають легку фіксацію. Для моєї довжини цієї фіксації зараз цілком достатньо. Я обожнюю цей продукт, його вистачить просто, не знаю, на півжиття. Він дуже-дуже-дуже класний, я в нього прям закохана. От правда, я давно не була в такому захваті від якогось продукту. Він е, дає дуже класний блиск, він зволожує, він пом'якшує, він дає фіксацію, при цьому е, він не обтяжує волосся, після нього немає ніякого склеєння, сухості, жорсткості. Волосся дуже приємне на дотик, до нього постійно хочеться торкатися. А, і зараз я, до речі, робила укладку Саме з цим продуктом. Я його ні на що не проміняю, він буде в мене постійно в арсеналі, тому що це він робить зі моїм волоссям щось нереальне. А при тому, що в складі, знову ж таки, тут дуже мало масел, він не обтяжує, тому він підійде багатьом структурам. Да, він не бюджетний, але тут аж п'ятсот грам, тому він дуже економічний в розході і його вистачить дуже-дуже надовго. Якщо ви не пробували цей продукт, раджу звернути на нього увагу, він дійсно класний, дійсно вартий кожної своєї гривні. Так, сказала вам, що не буде стайлінга, але все ж покажу вам одну комбінацію, яку періодично чергую з кремом від Lola Cosmetics. І це Лівін The ManeChoice і пінка Curlsmith. Лівін – це їхня нова лінійка аш два о, вона направлена суто на зволоження, тут дуже легкий склад, тут немає важких масел в складі, тому вона підійде і тонкому, і низькопористому волоссю. Вона класно зволожує, підкручує завиток, згладжує пух і при цьому взагалі не обтяжує волосся. На жаль, її не купиш в Україні, потрібно замовляти тільки з офіційного сайта, але Лівін дійсно того вартий, і якщо вам потрібно от якраз суто зволоження, то цей засіб класно з цим справляється. Взагалі це дуже класний бренд, в них багато класних засобів, тому я готова замовляти із-за кордону. А що стосується пінки Curlsmith, в принципі, я не можу сказати, що вона прям вау і робить щось особливе з волоссям. Вона класна, але можна знайти і більш дешевші якісь альтернативи. Вона класно підкручує, дає об'єм, при цьому не обтяжує волосся, не склеює, нема сухості після неї. Дуже комфортна у використанні, єдине, що вона не бюджетна, але я все рівно думаю, що буду її повторювати. Пінку можна, до речі, придбати на iherb. З основних засобів це все, але я вам ще покажу олійки. Я дуже рідко використовую олійки в догляді, але в ці дві я просто закохана, вони дійсно дуже класно працюють і не жирнять волосся. Олійки в мене також від Lola Cosmetics, і вони мені прям дуже полюбилися, тому що більшість олійок без силіконів, правда, дуже жирнить волосся, з ними легко переборщити, буквально навіть одна-дві каплі може лишати якийсь такий брудний ефект, і тому я саме цей етап дуже часто пропускаю в себе в догляді. Ці ж олійки, ну прям дуже класні. По-перше, вони мають нереальний аромат таких цукерок, ця така трішки свіжа, ця прям така а, має солодкий аромат. Обидві дуже класні, обидві захищають волосся, дають йому більше гладкості, згладжують пух, дають класний блиск і при цьому вони дійсно не жирнять, взагалі не жирнять.
Ця на основі гліцерину і різних олійок, а ця просто на основі різних олійок. У них класна консистенція, така дуже приємна у використанні. Якщо ви в пошуках якихось таких легких олійок, без жирності, без силіконів, то раджу звернути увагу саме на олійки від Lola. В них багато версій і вони всі не жирнять волосся. І це всі засоби, які я хотіла вам сьогодні показати. Якось обов'язково зніму такий загальний огляд на всю свою колекцію засобів. До речі, якщо б вам було цікаво подивитись таке відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всі ці засоби, що показувала сьогодні, дійсно дуже класні. Я використовую їх на постійній основі. Якщо ви їх ще не пробували, раджу до них придивитися. На цьому ж буду з вами прощатися. Лишайте свої пальчики вверх, підписуйтеся і до зустрічі в нових відео.